Зараз ми знаходимося в машинному залі В Н С номер чотири, четвертий майданчик, де встановлені тут шість було насосних агрегатів потужністю двісті п'ятдесят кіловат. На даний час такої потужності не потрібно. Зараз справляється один новий насос потужністю п'ятдесят кіловат, і то він працює з частотним перетворювачем і потреб-, десь бере на себе тридцять сім кіловат потужності. В якості резервного насоса в грудні минулого року ми придбали, е, аналогічний ще один насос, щоб, е, в випадку виходу з ладу або недостатнього тиску на місто підключити ще один насос. Теж буде працювати з частотним перетворювачем. Використання сучасних насосів дасть можливість економити підприємству близько двохсот кіловат електроенергії на годину, що є дуже позитивним, е, коли електроенергія з початку війни здорожчала з трьох п'ятдесяти до семи гривень за кіловат без П Д В. За моєю спиною ви можете бачити запас солі екстра, яка використовується нами для знезараження води. І ми опустимося з вами ще до гіпохлоридної установки, куди засипається ця сіль. І на виході з гіпохлоридної установки ми отримуємо гіпохлорид натрія, який знезаражує воду при подачі в систему. Тут ми бачимо п'ятдесят п'ять тонн цієї солі екстра, яка використовується, цей за-, річний запас, який нам був переданий від дитячого фонду ЮНІСЕФ Україна. Зараз ми знаходимося в залі, де встановлена гіпохлоридна установка. Нам якраз повезло, зараз, е, одна частина її працює, ми зможемо підійти подивитися. Е, Кожна частина складається з трьох, е, електролізних комірок. Е, Це магнієві, іридієві аноди, які, е, вступають в реакцію з кухонною соллю і переробляють її чи вступають в реакцію, і на виході отримуємо ми гіпохлорид натрію. Оце за мною ви можете бачити баки, куди надходить вже гі-, готовий гіпохлорид і потім поступає в систему. А в цих баках, оце один і другий, знаходиться кухон-, засипається кухонна сіль, з якої тоді ми отримуємо гіпохлорид натрію.